Кому палац, а кому панщина. Мешканці будинків по Свободи та Подільській протягом 10 років під гнітом забудовників. Землю, на якій розташовані їх обійстя, віддали в оренду разом з людьми. Усе як за часів кріпосного права. Його, до речі, скасували у далекому 1861-му. Звідки взялись феодальні замашки у хмельницьких чиновників, незрозуміло. Їх терпіти у 21 столітті громада не в силі. Міській владі люди вкотре кажуть «досить». Знайомтеся, це Олександр Оксамітовський, справжній в українському розумінні поняття чоловік. Дерево посадив, будинок побудував, дитину виростив. Довгі роки був гарним господаром на власному обійсті, а нещодавно став ніким. Його земельку разом із тими ж деревом, будинком та родиною передали в оренду приватному забудовнику. З тих пір у чоловіка ані прав, ані вольностей.
Моє, але на саму ситуацію я бачу, що воно вже давно не моє. Та я господаря не почуваю. Ніхто з нас не може почувати ні господарем і ні спокійно тут проживати.
Все почалося у 2006-му. Дружина пана Олександра Ольга пригадує, тоді вирок підписала самотужки. В будинках проживало по дві сім'ї, половину їхнього вирішили продати. За законом першопокупцем у домоволодінні мають бути сусіди, себто родина Оксамітовських. Пані Ольга каже, тоді від придбання відмовились через брак коштів. Частину домоволодіння на абсолютно законних підставах віддали приватникам. Для чого, щоправда, переконує, на той час і віри не йняла. Тому й документи підписала не задумуючись. І додає, лише з роками зрозуміла, це продуманий хід забудовника.
Вот мы пошли, подписали все документы, что вот человек продает квартиру, ну и слава богу, продавайте себе там. А оказывается, они эти все документы подали в архитектуру. И архитектура посмотрела, дома выкуплены, и отдали землю в аренду им.
Будинки викуповували із розумом в тих, у кого земля приватизована, а це ледь не через одне обійстя. Решту людей, у кого право власності не оформлене, чомусь залишили на потім.
И они сделали очень такой хороший ход. Они выкупили частные, ну, квартирки, у которых земля приватизирована. То есть земля приватизирована, и они уже являются властниками вместе с землей. Вот так они выкупили в нашем доме, в следующем доме, ну там 12, 14.
Так, половина земель опинилась в руках забудовника, у власності половину неприватизовану, а значить вільну, з барського плеча віддали в оренду. У жовтні 2013-го міська рада в особі тодішнього мера Сергія Мельника уклала відповідний договір із товариством «Гранд Палас». Попередньо рішенням 27-ї сесії міськради забудовнику поставили умову до початку будівництва відселити решту людей, тих, кого волею долі із землею передали в оренду.
Изначально первый документ им давался с умовами отселения. То есть дается земля, этот кусок 4200, отселены сначала все, потому что было написано категория земель житлова, и все отселяются, и тогда только после этого имеют право строить дом.
Незважаючи на вимоги рішення сесії, люди залишились. Будівництво ж увійшло в активну фазу. За планом родину Оксамітовських мали б відселити до березня 2014-го. Зараз липень 2015-го, а віз, як кажуть, і досі там. Сім'я проживає практично на будівельному майданчику. Прямісінько над головами людей щоденно працює кран. На власне подвір'я, кажуть, стараються не виходити, бояться, аби раптом не сталося нещасного випадку. Адже попередньо прикрощі уже траплялися. Півтора року тому, до прикладу, побило дах, а кілька днів до нашого приїзду – автівку.
Вот автомобиль. Это буквально, это вот вчера вечером или сегодня утром.
Угу.
Можете представить, вот, внимательно смотрите на машину. Это, я не знаю, это масло какое-то. Оно не смывается. Вот они попало сюда, вон побила, пошкодила машину. Это вот уже вот сейчас. И вот домик. Бачите?
Це ось там де?
Да. Це десь півтора року назад. Десь півтора року назад. От вони впало з криші, вони відбило кусок криші.
До речі, відремонтувати зіпсоване обійстя родина не може. Не те, щоб не стало коштів, немає прав. Кажуть, лишень візьмуться до роботи, одразу виникають неприємності.
На нас пишут все время скарги, что мы строим незаконно, что мы что-то делаем. Вот любое наше какое-то движение, и сразу у нас вызывают в суд.
Люди твердять, аби припинити свавілля, куди лишень не зверталися. Відповіді на власні звернення отримали з усіх можливих інстанцій. Суть приблизно одна і та ж сама. Будівництво законне, норми не порушено, земля в оренді на законних підставах. Так тривало роками до 2015-го. У березні завдяки громадській ініціативі претензії забудовнику пред'явила міськрада. В зв'язку із тим, що людей так і не відселили, рішенням 48-ї сесії договір оренди вирішили розірвати.
Міська рада, вот Чернолевский подписал нам и забрал у них аренду земли у Гран-Палаца, потому что они не выполнили главного самого этого в договоре пункта отселение не произведено полностью. Гран-Палац подает на Міську раду в суд, опять же, чтобы этот договор ликвидировать, что неправильный он. И суд, какой-то суд, какой мы ходили, как третьи лица, в господарский суд, опять им обновил аренду земли.
Да,
Що робити далі, місцеві навіть не здогадуються. Забрати власну землю хочуть, утім перспективи наразі жодної. Приватизувати не можна, площа в оренді, нехай і їхня, але чужа.
Нам вот так сказали: пока земля в аренде, вы не имеете права ни на что.
Сидите, ждите, пока дом сдастся, у них аренда закончится. И то я даю 100%, они аренду дальше им поновят, потому что все равно есть участок, который они дальше хотят идти и строить.
Будувати далі забудовник справді збирається. На місці приватного сектору, де й досі мешкає чотири родини, мають з'явитись аж три 16-поверхових секції, кожна на 72 квартири. Першу планують здати до квітня 2016-го. Тоді спливає термін оренди, утім його контора планує продовжити.
Я думаю, що ми договір оренди будемо далі продлівати. Но ми за нього платимо, все як положено, і в нас ця ділянка знаходиться в оренді вся. В тому числі будинки, 50% будинків, які знаходяться на тій території.
Незважаючи на це й враховуючи попередні хиби орендаря щодо відселення, договір із ним, скоріш за все, не продовжать. Принаймні так вважає заступник міського голови.
Я не думаю, що при таких умовах, які склалися на сьогоднішній день, а вони склалися те, що не виконані певні зобов'язання перед людьми, міська рада, в якому в нас скликання не було, піде на зустріч забудовнику. Тобто, однозначно, моя думка, вона суб'єктивна, договір оренди продовжений не буде.
За законом контора все ж таки матиме першочергове право на землю. Втім, незважаючи навіть на це, влада каже, залишатиметься на боці ображених. Законні підстави для цього сьогодні є.
Згідно закону, вони мають переважне право на поновлення і продовження договору оренди. Ну, згідно закону, при умові, якщо орендар належним чином виконував взяті на себе зобов'язання. А визнаючи, наприклад, недійсним рішення сесії від 4 березня, яким припинено, ну, розірвано, Рада фактично підтримала місцеву ініціативу і прийняла рішення щодо розірвання договірних відносин, то це вже факт неналежного виконання взятих на себе обов'язків ще з 2013 року. Тобто це є умова така, внаслідок якої не буде такого безумовного права на продовження договору оренди навіть у 2016 році.
Єдине, що може змусити владу передумати – люди. Забудовнику радять із ними порозумітися. До речі, спроби примирення уже були. Принаймні в цьому запевняє сторона зацікавлена. Представник забудовника переконує, місцевим пропонували по 26 тисяч за метр квадратний. Утім, вони відмовилися і почали ставити власні умови.
Якщо квадратів 10 будиночок, який практично зруйнований, який не підлягає ні восстановленню, нічому, вони хочуть дві квартири, три квартири, чотири квартири, які пересягає мільйон гривень і так далі.
В родини Оксамитовських будинок на 126 квадратів. Розваленим його, звісно, не назвеш. Тут і комунікації, і ремонт, усе як у людей. Єдине, чого бракує – альтернативи. На противагу забудовнику, кажуть, ніхто і нічого їм не пропонував.
Как бы вот так вот, чтобы пришли официально с нами, нормально. Ну, ни разу такого не было.
С нами никто не разговаривал. Мы считаем, что это, знаете, что это, значит, на нас идет нагнетение вот такое вот, они хотят, знаете, так, и физически, и морально, и думают, мы их дожмем, и в конце концов уже потом придем и, знаете, на их условиях мы отсюда должны съехать.
Тиск таким чином, щоб ми за копійки сюди убіжали.
Чиє візьме гору забудовника, а чи людей, наразі питання. Головний архітектор Хмельницького, до прикладу, приватного сектору в центрі міста не бачить. Відтак щиро сподівається на те, що сторони порозуміються. Мовляв, хай будуються, то на користь місту, утім не над головами людей. Адже кран над подвір'ям – то порушення всіх існуючих ДБНів.
Перебування людей в зоні дії крану, ну, звичайно, це не передбачено державними будівельними нормами. Коли ведеться будівництво, згідно державних будівельних норм і охорони праці, правил охорони праці, перебування людей в зоні крана не бажане, крім будівельників.
Будівництво практично завершене, відтак про якісь порушення говорити, напевно, пізно. Їх не бачили до Державна архітектурно-будівельна інспекція. Про що тоді говорити після? Контролюючий орган, до речі, не раз відписувався. Перевіряти будівництво не мають повноважень, діє мораторій. Втім, зараз не до того, як кажуть в народі, добре все, що добре закінчується. В родині Оксамитовських, до прикладу, щиро тішаться тому, що хоча би залишились живими.
Ну, слава Богу, ми прожили 10 років під цим краном і нас нікого не вбило. Ну, машину побило, там вікна побило, це ладно, це така справа.
Живі та здорові від свого Оксамитовські відступати не збираються. Кажуть, якщо забудовник не вийде на зв'язок, чекатимуть 2016-го. Приватизують землю, якщо дадуть, а ні, чекайте наступне досить.